Всім привіт! З вами Jackson Ruperto. Сьогодні у нас 2 березня, і я сьогодні буду грати у гру під назвою War Thunder. І так, значить, ми зараз у режимі вибору танка. Вибираємо тоді ЛВТ-А1. Ну і до бою. Граю я на контролері Xbox One, на джойстику. Зараз подивимося, що у нас з цього вийде. Чекаємо приєднання до ігрової сесії. Значить, нас має вже незабаром приєднати. Отже і приєднуємо. Все, поїхали. Так, камуфляжа в мене нема, да? Ні, нема. Ну і добре. Все, ми в бою. Ага, стоп, в мене проблема. Мені ж треба, щоб аж в мене режим керування геймпаду був. Да, тепер все правильно. Так, B. B це у нас карта, Y це у нас режим прицілювання, X приближення і А це у нас активація. Вистріл у нас правий тригер. Зараз чекайте, напевно, трохи тихіше гру зроблю. Зараз подивлюся, як тут. Да, тут я себе нормально чую, зараз я тут тихіше гру зроблю при запису, почекайте. Хоча мінус 2 хай буде. Ага, вже одразу почали Б захоплювати. Вибачте, якщо такі звуки чую, у мене просто трохи забитий ніс і горло. Але нічого страшного, голос в мене є, тому записую. А, вони одразу пішли. Тихо, тихо. Так, ну вже ж так, щоб під вогонь не попасти ще ж теж. Ага, бачу, бачу. Так, мені би якось треба наблизитися. А знаєте, джойстиком якось не так легко прицілитися, як на клавіатурі миші. Та, бачу, тут хтось є. Тихо, тихо. Та, він там. Ой-ой-ой, артилерія. Валимо звідси, швидко. Все, я його знищив. Ух ти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, ну все, мені кришка. Ще артилерія. А, ще й прицілитись не можу. Давайте, може, хоча б я поки ремонтуюсь, можу відсіч дати. Ні, не зміг. Так, ну нічого страшного. У нас ще є декілька танків. Ну, не декілька, а всього один. Давайте спробуємо ще раз. От чим мені подобається War Thunder, що навіть якщо мене вибили з гри, то я хоча б можу ще, ну, там на декількох танків. Вибач, я не хотів. Так, ладно, від'їду назад трохи. Зараза. Це мені дісталося. Це я попав під роздачу. Ой, ще й цей літак. Так, це взагалі не туди попав. Да, що джойстиком трохи важко наводитись. Не те, що мишею. Назад, назад, назад. Відкочуємось. Ладно, все, мене вивели з ладу. Ну нічого страшного. Ми спробуємо ще раз. Поїхали допомагати. Тихо, тихо. На каменюку наїхав. Так. Їдемо. Зараз подивимося, що у нас буде. Шкода, що тут не видно, скільки кого лишилось. Треба буде десь налаштування. А, па, бачу. Давай же наведись. Ух.
Ладно, візьму мишку. Та ні, все. Знову я допустив ту саму помилку. Ладно. Буває. Давайте тоді спробуємо ще раз. Так, значить, оце їде туди. Я їду тоді за цим. Ага, десь вони вже поруч тут. Ой-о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 й. Давайте я попробую. А, мене навідника. Ладно. Знову не вийшло. Ну, давайте тоді я зроблю зараз дубль 2. Дубль 3. Полетіли. Так, ну що ж так довго? А, ну зараз почекаємо. 30 людей очікує на бій, ми вже 25 секунд чекаємо. Ну, давайте. Ага, все, пішло. 45 секунд. Нормально. А, зараз, одну секунду. Тут мене хоче вийти котик зараз.
Опа. Так, ну все, продовжуємо до бою. Ну все, ми полетіли. У нас, бачу, захід сонця. Чесно кажучи, це не дуже добре. Але тим не менш я спробую все, що можливо зробити. Так, бачу ось цей. Беремо його на мушку. Так, 3 кілометри і скорочується. Ні, беру з цього. Там його приймуть. А ну. А мені ще ж треба попасти в цю перекрестя ж. Ой. По ворогам тільки. А, зброя закінчилась. Так, влучення. Ладно, піду вниз, бо цього. Ой, розбився. Того диму нічого не було видно. Ну нічого страшного, у нас ще 5 літаків, 4 є. Так, а ну давайте ось цього візьмемо поки що. Наздоганяємо його. Ух ти, блін. Оце він пролетів. Тихо, пулап, пулап, пулап! Фух, мало не впав. Да, щось наш ворог перемагає. Це не є добре. Не бачу його, де він. Десь позаду. А, він внизу.
А ну вище, вище, вище. А, ну все, його знищили. От і добре, летимо далі. Так, що у нас <coughs> найближче? <coughs> Туди, здається, да. 2 кілометри. Ось цей, беремо ось цю. А, ні. <coughs> Цей далеко. З цього беремо. Так, що у нас П-26? Прям на мене летить чи як? Ну, я йому фатальні пошкодження наніс. Значить, тоді хоча б він палає. Отримав пошкодження фюзеляжу. І що, він падає? Втратив хвостове керування. Все, збитий. От і добре. Тепер давайте ось цього. А, його теж збив. Все. Так, головне тільки не гепнутись об землю. Так, отут іще один. А, розбився. Так, вон там іще бачу є. Так, а це що у нас? Це надто далеко. Давайте щось поближче візьмемо. П-п-п-п. А, ось є. Так, його знищили. Так, що у нас далі? О, там щось позаду бачу є. Отут десь, да? А отут повище бачу щось є. Що це таке? Вертольоти? Я тоді за цим візьмусь. Чи це те, що... Зараз подивимося, подивимося. А, бачу, СБД-3. Що таке СБД?
Ну, ще й швидко літає, не наздоженеш його. Ні, ладно. Давайте ось цього тоді. Прямо в лоб в лоб летить мені. Ех, ладно, згорів. Нічого страшного, у нас ще три є. Ні, давайте, покажіть мені цю. А то ось цей тут попробуємо збити. Так, влучили. Зараз подивимося. Ух ти, це дуже близько. Ладно, хай зараз перезарядиться, тоді ми його доб'ємо. Наша база знищена. Втратили. А, ну я зрозумів. Тобто ми, скоріше все, програємо, але я хоча б хочу перед тим, як якщо і програємо, то хоча б якомога більшу кількість ворогів знищити. Ой! Я що, ворога зачепив чи свого? А, ну все. Все, мене півкрила відпало правого. Все, мене закручує. Та ні, все тут без шансів. Ладно. Покидаємо літак тоді. Все одно нема сенсу щось робити, якщо його закрутило. Бо у нього очі будуть темніти. В очах, точніше. Так, форсаж. Щось там є. Так, мені цікаво, скільки взагалі наших лишилось?
А, в мене клавіатура не працює. Так, на наших лишилося не так то й багато. Та я зрозумів. Так, ладно. Попробую тут і ту СБшку збити. СБД.
Та ну, звісно, що тут же не знаю, шансів дуже мало на перемогу. Ні, не наздожену, скоріше. Що це взагалі таке, мені цікаво? Що вона себе представляє? Типу розвідник чи що? Зараз подивимося. Звісно, встигну долетіти до нього. А, це типу такого літака.
А, я поняв. А, ну все, мені кришка. А, це мене ззаду збили. Я навіть і не помітив, що він ззаду ліз. Ну, давайте. Подивимося зараз, що з цього вийде. Ну, а що тут контратаку вже робити? <laughs> Нема сенсу. Так. Кілометр. А, я зрозумів, у мене типу форсаж лімітований по часу і якщо я сильно форсаж роблю, то це перерву хоча б інколи йому давати. Ні. Піду ось цього візьму. Ладно. Що, я нічого не зміг зробити. А скільки на залі лишилось, мені цікаво. Ось так багато. Так, влучив. Тотальні пошкодження. Так, трохи сповільнюсь. А, ну все. Ну, добре. 12 місце. Нічого страшного, нормально теж. Зато хоча б двох збив.
Так, значить, давайте статистику. Двох знищив, отой знищив сімох, а отой дев'ятьох. Ну, це зрозуміло. Окей. Так, ну добре, давайте тоді ще ми. Я б зрозуміти, скільки я записую вже. 16 хвилин. Ну, давайте тоді я спробую іще тоді. Давайте тоді танковий. Подивимося, що з цього вийде. Може, хоча б щось вийде, а може нічого не вийде. Подивимося. Танкові бої. Так, зрозуміло. Зараз дивимося. Так. 3, 2, 1. Все, поїхали. Поїхали. Так, давайте когось вперед пропустимо, я не хочу сильно суватися вперед. Так, от бачу одного. Нормально так дісталось мені. Пішли, пішли, пішли. Там ще один з палаючих цих вибирається, чи що? А, він там забув. А, от тут, бачу, бачу. Так, здається, про це промазав. А, ну, назад трошки. Ой, ззаду. Ззаду слідкуємо. Так, щоб аж ззаду не підібралися.
А от піджидає якраз мене. Давайте ось цю доб'єм. А зате його знищив. Давай, витягни мене, витягни. Так, РБ. Зараза. Так, ладно, зараз я. А, мене гармата ще застрягла. Знаєш, щоб я хоч відсіч дав. Чи я вже нічого не зможу дати. Ладно, мене вивели з ладу, нічого страшного. Зате я хоча б одного знищив. Так, беремо тоді. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, хто там їде, хтось? Так, ну нормально, в принципі, що в мене? Один знищений танк. А то з цього тоді пошкодим. Ну, все. Допоміг. Допоміг. Цього я знищив. Ну, допоміг знищити. Так, де інше ще? Тихо, тихо. Ладно. Даремно туди висунувся я, ну нічого страшного.
Ну добре, я думаю, що на цьому тоді все на сьогодні. Дякую всім за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Всім бажаю гарного настрою, здоров'я. І всім до нових зустрічей.